Родичі, вам привіт. Сьогодні відео у нас буде необичне, коротеньке, но дуже сильно інформативне. Значить, дивіться. Хто живе в Вроцлаві, запомніть цю фірму. Він один магазин у Вроцлаві, но ви не пожалієте. Це пельмені, ручна лепка, там за стеклом видно, як ліплять, з чого ліплять. Можете зайти подивитися. Це не соціальні пельмені, не то що вкусні, це зараз я полкіла вкину і буду вам писати серйозніше відео, так що запомніть. Я вам покажу магазин, як сьогодні не сняв, його не було время. Запомнили? Він знаходиться, кстати, возле мене. Так що будете в моїх краях, мені теж пишіть, заходьте в гості. Поки місь мене вода кипить на пельмені, ну сейчас, минутку. Я вам предлагаю вибрати тему сьогоднішнього відео. Є відео про Норвегію, про мою жизнь, як я жив в Норвегії, я там розказав, показав, в принципі, даже кое-які відео є з Норвегії. Тоді друге є ціни на автомобілі тут, в Польщі, я знімав от буквально пару днів назад. І третє відео, яке я можу сьогодні запустити, вже, це буде зараз Норвегія, машини. Третє відео у нас про барахолку. Ну не продажі, а те, що там продають. Так що вибирайте, пишіть. Давайте, у вас пару часов є. Я подивлюсь, яке більше лайків набере. Та й запускаю вам Норвегія, машини или барахолка. Поїхали. Спасибо за лайк.